Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Розпочали новий тиждень. Ворог продовжував обстрілювати чернігівське прикордоння протягом минулого тижня. шістнадцять обстрілів, більше двохсот приходів. На жаль, є поранені цивільні і, на жаль, є знищене майно. Росія – терорист, терористів треба знищити. Активізувались також Д Р Г. Збройні сили працюють задля того, щоб ситуація на кордоні була якомога безпечніше. Продовжуємо підсилювати фортифікацію, це дуже важливо, задля того, щоб у ворога не було бажання другий раз піти Чернігівщиною. Проаналізували використання субвенцій. Якщо казати про освіту, незадоволений використанням субвенції на укриття. На жаль, дуже низькі темпи будівництва укриттів. Цьому є об'єктивні і суб'єктивні причини, але рівень не задовольняє. Субвенція на шкільні автобуси буде використана в повному обсязі. Всі автобуси, які заплановані, закуплені. Найближчим часом відбудеться їх передача на громади. Говорили і приймали рішення щодо стану доріг. Це дуже важливо. Минулий тиждень показав, що не все так добре, як звітували балансоутримувачі доріг, і не всі підрядники виявились готовими до е, активної роботи, до активного прибирання снігу. Е, висновки зроблені, і е, зараз е, все, що стосується доріг в області, е, буде посилена координація і посилена відповідальність. Е, Продовжується прибирання, незважаючи на зиму, незважаючи на сніга. На сьогодні на Чернігівщині більше трьох цілих чотирьох десятих мільйонів тонн зернових зібрано. Це більше, ніж у двадцять другому році. І за це великі слова вдячності нашим аграріям. Рухаємось, відновлюємо нашу Чернігівщину, нарощуємо фортифікацію і робимо все задля того, щоб наближати нашу перемогу з вірою в Бога та Збройні Сили України.